Ну що ж, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні, мої любі друзі, я хочу вам сказати, що ми продовжуємо грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Red Cartoon. Перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Давайте, мені буде дуже приємно, а ми поїхали! І так, братва, сьогодні в мене все відео повністю буде зі звуком, і я вдома сам, типу, ніхто мені мішати не буде, коротше. Так що так, повторюю, прожимайте лайкоси і підписуйтесь, мені буде дуже-дуже безмежно приємно, що ви це зробили. Ну а тепер зараз загружається гра, і ми з вами починаємо в неї грати. До речі, напишіть, як вам заходить ця гра чи ні, щоб я знав, чи знімати, чи ні. Якщо чесно, мені не дуже, бо лагає, та й... Ну та й так, мені не дуже ця гра лічно заходить. Не знаю, як вам може зайде, але мені не дуже. І так, появляємось, братва. І що, давайте будемо дориватися до поліції, правильно? Того разу ми з вами дуже наривалися на поліцію, я випадково врізався, навіть не спеціально, випадково, і я тут не втаранився. А сьогодні, братва, давайте я звук скручу, а то мої авторські права прилітають за цю пісню, ну, за музику. Але ладно, сьогодні ми з вами, братва, знову будемо шукати поліцію і в них втаранюватися, і потім тікати, братва. Я хочу чим по максимуму сьогодні зібрати поліцейських машин. Сьогодні моя ціль не подріфтити, дріфтити будемо завтра. А сьогодні ще моя ціль знайти поліцію, коротше, потікати. Хочу зробити погоні, братва, по місту, такі нормальні погоні. Ну, а там вже як піде, може там вже і подріфтуємо потім під кінець. Ну, по дорозі будемо дріфтувати. Так, зараз я ганяю. Блін, заноси страшно. Зараз я, коротше, ганяю і шукаю поліцію. Ні, це не поліція їде, це звичайна машина. Давайте наліво. Оба, машину підрізав. Так, нормально, так, братва, нормально. Так, але ладно, зараз ми з вами їдемо. Ну, просто мінус цієї іменно машини. О, вон поліція, поліція. Просто мінус машини, що її заносив. Раз, два, три. Давай, давай, давай. Блін, а я не врізався. На. Є, братва. Все, врізався. Вони за мною зараз їздять і погнали. Раз, два, три. Тепер газюри, газюри. Ні, я хочу ще поврізатися, знаєте, я хочу ще поврізати. А, вони там, вона там. Так, ну що, давай, доганяй мене. Опа, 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 доганяй, доганяй, доганяй. Бляха, тупік, тупік. Братва, тут тупік, тихо, зажимаємо її, зажимаємо. Він же ж не вийде, тут не можна виходити. Блін, на, зажати, треба зажати, треба зажати, давай, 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 назад їй. Головне, щоб мене зараз машина не загорілася, я не знаю, що тут таке можливо, але все одно. Треба її зажати, треба її зажати, цю машину, капець. А вон ще підмога стоїть, а підмога щось тупе стоїть. Давайте ще в неї, до цієї тачки нарвемося. Ого! Це було сильно, братва, це було моцно. Дивіться, вони одні в одну, давай. На! Ха! І ще в цього, це я до цього взагалі починав лізти. Так, це щось стоїть, це щось потяра тупе.
Давай, я. Диви, диви, він сам свого напарника врізається, то що ще хотіти? Ви ж кажете, що не може. А, ні, той вже не тупить, той вже теж їде. Ну все одно, зараз ще може хтось нас їде, ні? Давай, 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 хоч зачепи мене, хоч мене врізься, то що ти того раз промуркав, це нічого тобі не дає. А ну, ну, може другий коснеться. А ну, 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 давай, давай. Далі, братва, в мене вже голос міняється, вже в мене ніс не забитий, але більш-менш, я чуть-чуть захрипший, але нормально. Так, наробляємо дим, а де той другий? А де той другий? Може, це і той, що я до нього доривався перший. Давай, давай. Ова! Ха! Easy. На ізоні, братва. Так, його треба зажати, його треба зажати нам. Та капець, то що таке? Ця машина щось теж рушає, півчаса буде рушати. Так, ну що, давайте вже трохи погоню зробимо, а то що я тільки врізаюсь, да? Оба, може. О, оце дріфт. Так, може, ще би зараз знайшов якогось, не знаю, наверно, не то лучше. Може, ще би зараз якогось поліцая знайшов, ні? А де той? О, цей за мною їздить, то ти що? Ладно, братва, топимо газюри. Зараз я хочу подивитися, як він мене буде доганяв. Ова, обманочка, він думав, що я прямо, а я наліво. Так, оп, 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 оп. Ова, все, їдемо прямо, їдемо прямо, давай! Направо. Наліво. Бляха, занесло. Так, братва, може, поїдемо на цей трек? Тут є типу гоночний трек, і тут ми зараз можемо, типу, як сховатися. Зараз я тут зроблю одну таку фігню, і мене фіг тут знайде. Все, нині він мене не знайде, я вам це кажу, братва. Ага, тут ще воно таранти. Давай, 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 давай. Ні, ну хоч мене вже я вже не в носа говорю. Бляха, знайшов. Хоч я вже не в носа говорю, але це, що я хрип говорю, то мені все одно важкувато. Давай, давай. А, їдь, їдь! Давай, давай газу, все. А він перевернувся, лошара. Він перевернувся, да? Да, лох. Нормально так, перевернувся лошара. Ну хай стоїть, він вже мені нічого не зробить. Прикол в тому, що я таки загорівся, а він виїхав. От хочеш? Да. Я хотів поставити зараз якби відео на паузу і, типа, хотів його перевернути, бо це, типа, як нечесно, що він перевернувся, якщо що ж, він за мною поганявся, але я не знаю, братва, чи далеко я так заїду, бо ви самі бачите, що в мене, типа, цей. Я горю, блін! Так, дивимось, перша передача в мене зараз. Друга. До якої я взагалі цю машину? Бля, зірвалась, да? Все, далеко я не з'їхав. Окей, мінус 56 доларів і починив. А тепер доганяй мене, тепер ловіть мене семеро. Ха. Так, братва, де поліцай, я не знаю, і де ті зв'язочки. Вже щось зв'язочок, я так бачу, нема теж, да? Ну окей. Окей, погнали тоді. Завтра, якщо то я ще сюди приїду на цей трек. Завтра. А сьогодні я от на цій прекрасній тачці зараз лечу, братва, до тих поліцаїв. Може, я де ту поліцію ще знайду. Оба, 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 оба!
Може, я ще десь їх, братва, зараз найду, бо моя цель — це зараз не на треку ганяти. О, не на треку, я ж кажу, завтра я сюди приїду, вернусь. А сьогодні моя цель — це знайти поліцію і трохи. Опа, от поліція. Довго її шукати не треба, і зразу газу. І на неї сьогодні трошки поіздіватися. О, ще одна, да? Да. О, ще одна, третя, та звідки вас стільки набирались, хлопці? У мене ще нітро є, ви що думали? Давайте ми цих лашків почекаємо, зараз зробимо обман. Оп, нітро. Давай, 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 не туди, не туди. Давай, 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 та не туди, та що ти робиш? Ой, бляха. Обидно, обидно. Все, а ми, братва, їдемо тако сюди, сюди, сюди. Все, газу, газу, газу. Дві машини з нами, да? Дві, три. Три! Ну що, хлопці? Чики-ляля. Так, що, братва, ляля огняна. Погнали. Ну що, хлопчики, давайте поняйтеся за мною. <laughs> Зараз весело, зараз я Коля накаже. <laughs> Так, полетіли, братва, полетіли, бляха, то звідки ви беретеся? Ну, я, конечно, водила ще той. Ну, давайте тако стану, що вони мене знайдуть. Бля, знайшли, знайшли, знайшли! Та що ви дурні чи що, хлопці? Все, газу, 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 газу. А тепер ловіть мене білого. Тварі. Оп. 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 Давай, дворика мені поїду. Дворика мені вийде! Прям на мене їде, прям на мене, сволочь, ах ти крашний. Тихо, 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 хлопці, тихо, ви що, дурні чи що? Все, а зараз наша ціль втікти. Та ну капець, я знов зірвався. Ну а на цьому все, братва, з вами був Коля Бінго. 8 хвилин відео пройшли, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!